І так, добрий день. Зараз швиденько показую, що робити, якщо на ноутбуці, ну, конкретна модель Lenovo, але бувають випадки, що на деяких сучасних китайських ноутбуках при установці Windows з флешки чистої установки не знаходить диск, пише, мол, драйвера. І R S T, то на процесорах Intel така херня буває, що пише, що немає драйвер, встановіть драйвер, і можна то якось замах, заморочуватись і то годинами шукати, встановлювати, ну, коротше, показую швидкий спосіб. Ось в мене підключена флешка. Так, значить, що нам потрібно? Як бачите, диск не показується ніяк. Значить, ми виключаємо ноутбук. Оп. Зараз ми його включаємо і заходимо в BIOS F два. Це якийсь IdeaPad три, сімнадцятидюймовий, ну неважно. Заходите в BIOS. Значить, що нам потрібно? Заходимо в вкладку Конфігурацію. Intel V D M ми відключаємо. Заходимо в вкладку Security. Security Boot ми теж виключаємо F десять. F десять це зберегти. Підтверджуємо Enter. Зараз у нас має перезагрузитися ноутбук. Так, бла-бла-бла. Вибираєте, що вам там потрібно. Проходимо далі. Приймаємо. Далі. Все, як ми бачимо, появився наш диск. Форматуємо і встановлюємо Windows. Всім дякую за перегляд.